Мене звати Тетяна, мені сорок чотири роки і весь час я мешкаю в Бучі. Цей будинок був куплений моїми батьками в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Щоб придбати нерухомість, уся родина багато працювала і продала попередні квартири.
Документи всі були у нього, право власності, коли ми його купували, було у забудовника, тому якби у нас не було претензій.
Проте претензії зовсім нещодавно з'явилися у попереднього власника.
Був попередній власник цього будинку, це був Скидан Ігор, також мешканець Бучі. Він придбав цей будинок під договір іпотеки. Він не виплатив цей борг і, відповідно, будинок повернувся до забудовника назад. Але коли ми покупа-, купували будинок, уже якби власником будинку був забудовник. Ми купували його у забудовника.
Той самий колишній власник навіть невимушено заходив на оглядини, каже Тетяна.
Ну, вони прийшли, сказали нам: о, ви робите ремонт, а ми хотіли вас попередити, що ми також колись купували цей будинок.
А коли родина Тетяни зробила ремонт у всьому будинку, отримали позов до суду від попереднього власника.
Позов був на те, що вони вимагали визнання договору іпотеки недійсним і повернення, е, майна, е, у законне володіння.
І колишній власник виграв цей позов, а Тетяна з мамою уже подали апеляцію. Попередній господар від зустрічі відмовився, але телефоном каже, сам став жертвою шахрайства.
Виходить, що ви не виплачували іпотеку по цьому будинку, тому у вас його якби забрали, правильно?
Е, уважаема, ви, мабуть, з цієї компанії, якщо дзвоните, з компанії цих шахраїв чи що?
Да. Яких шахраїв?
Що ви такі мені коварні питання задаєте?
Ні, я, я сказала вам, з якої я компанії.
Ми е, перепродали, а після вкрали ці гроші, поділили між собою.
Ви одразу будинок виплатили? Тобто ви його не брали в іпотеку, чи як виходить?
Це наші, наші внутрішні діла.
Тож, що сталося і як не потрапити в таку ж ситуацію, як наші герої? На думку адвокатки Дар'ї Свистули, все через забудовника. Адже він надіслав пану Ігорю лист про стягнення боргу і що у разі несплати дім заберуть. Цей лист був у звичайній формі, а за законом листи про стягнення боргу мають дуже сувору форму заповнення. Це мав би бути цінний лист з детальним описом, і саме це стало суттєвим доказом в суді.
Забудовник, який забрав будинок в рахунок виконання стягнення, він відправив просто звичайний лист без опису. Особа не знала, що їй прийшов цей лист, вона не отримала повідомлення з Укрпошти і просто не могла бути повідомлена про те, що забудовник збирається накласти стягнення на будинок. Так вважає закон і так вважає суд.
Але найголовніша проблема в тому, що при покупці нерухомості убезпечити себе в таких випадках дуже складно. І так, дім, який ви вважаєте своїм, може стати не вашим.
Бо в адвокатів просто не вистачає повноважень все перевірити.
Що може зробити адвокат при перевірці майна? Він провіряє дане майно і володільця на наявність заборгованості, виконавчих проваджень. Він перевіряє на порядок реєстрації, тобто бере витяги. Може взяти там витяг на земельну ділянку, на будинок або на особу, яка кількість нерухомості в неї є. Можна так побачити, коли хто кому продавав, яким чином, але це загальна інформація.
Тобто саме таку ситуацію передбачити складно, але є й гарна новина. У відсотковому співвідношенні таке трапляється рідко і здебільшого, каже Дар'я, з будинками, які були в іпотеці, чи з тими, які дісталися у спадок і їх вирішили продати. Але добросовісний набувач, а саме родина Тетяни, також має права в цьому випадку. І ще може виграти наступні суди. А якщо ж не вийде, доведеться подавати до суду саме на забудовника і вже йому пред'являти всі вимоги та претензії.